Привіт, вболівальники, закохані в синьо-білі «Динамо». Ми повернулися з останніми новинами, які стрясають за лаштунками нашої улюбленої команди. Нещодавно преса попередила, «Динамо» поклало око на бразильського захисника. Чи посилить цей найм нашу команду? Залишайтеся з нами, адже в цьому відео ми розкриємо всі подробиці цієї можливої новини. Але перед тим, як перейти до цієї гарячої теми, прошу підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодної акції «Динамо». А тепер перейдемо безпосередньо до справи. Метою «Динамо» є захисник Елітон, який зараз виступає за ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім в Софії. Болгарська преса повідомила, що український клуб проявляє чималий інтерес до двадцятивосьмирічного гравця. Однак ми не самотні в цій суперечці, адже на Елітон стежить і Хестепе, команда другого дивізіону Туреччини. Дивно, але шанси Хестепе випереджають наші. Софійський ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім був би готовий відпустити бразильського захисника за п'ятсот тисяч євро, а сайт Трансфермаркт оцінює Елітона в вісімсот тисяч євро. У поточному сезоні Елітон вийшов на поле в сімнадцяти матчах за ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім, залишивши свій слід двома голами. Однак його контракт із болгарським клубом закінчується в кінці сезону, що відкриває простір для нових можливостей. А тепер, шанувальники, що ви думаєте про те, що Елітон одягне нашу синьо-білу футболку? Зізнаюся, у мене є сумніви. Здається, гравець трохи повільний для нашого стилю гри, і я вважаю, що нам потрібно більше руху на полі. Залишайте свою думку в коментарях. Я хочу знати, що ви думаєте про це можливе наймання. І не хвилюйтеся, адже незабаром ми повернемося з більш свіжими новинами від «Динамо». До зустрічі в наступному відео, і нехай пристрасть до нашої команди ніколи не закінчиться.